З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації у нас була велика проблематика щодо виявлення груп, техніки, колон, як у денний, так і у нічний час, особливо це коригувати ту ж саму артилерію.
А допомогти у таких важливих діях, каже військовослужбовець Дмитро, могли не тільки безпілотні літальні апарати, як Байрактар чи дрони Камікадзе, а й малі розвідувальні апарати. Серед таких квадрокоптерів одними чи не найкращими є DJI Mavic 3T, яких дуже наразі не вистачає захисникам.
Коли до нас прийшов запит від наших військових прикордонників для того, щоб ми знайшли ці дрони, повірте, це був великий для нас виклик, але ми з гідністю прийняли цей виклик.
Дійсно, такі летальні апарати в страшенному дефіциті, і знайти їх дуже складно, втім і вартують дорого. Загалом фонд Вадима Столара виділив майже 3 мільйони гривень на закупівлю 10 одиниць цієї техніки.
Я пишаюсь командою і пишаюсь нашим засновником фонду Вадимом Столаром, які згуртувалися, і сьогодні ми бачимо результат. Я впевнена, що ці дрони допоможуть хлопцям ефективніше виконати їхні бойові завдання, збережуть по максимуму їх життя. Ці дрони Mavic 3T передаються прикордонникам для того, щоб вони якомога швидше принесли перемогу в нашу країну.
Представник прикордонної служби Дмитро Петренко каже, що це дійсно корисна допомога перед контрнаступом.
Нами було отримано DJI Mavic 3 Thermal, який дозволяє нам виконувати досить складні завдання як на сході, так і на півдні. Він дозволяє нам виконувати польоти до 45 хвилин. Це досить суттєво, і працювати в радіусі 10 кілометрів, що в свою чергу дозволяє нам залітати трошки в тилові зони. У нього встановлена тепловізійна камера, що дозволяє нам здійснювати польоти в нічний час, виконувати завдання як звичайних підрозділів, так і спеціального призначення. Насамперед, ми дуже вдячні за передану техніку фонду Вадима Столара. Це нам допоможе дійсно бити ворога, наздоганяти ворога та знешкоджувати його в повній мірі.